Є день, коли настрій усієї країни особливо урочистий і радісний дитячими посмішками.
Цей день перше вересня, і сьогодні він ясним осіннім промінчиком постукав у вікна всіх школярів, запрошуючи їх до школи. Шановні освітяни і батьки, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви мандруватимете незвичайними стежками країни дитячих мрій.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші ворожі.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я.
Добрий день усім! Не чую перших класів. Ще раз, голосно. О, нарешті ми почули, що у нас є перші класи. Одинадцяті, привіт. Рада вас всіх бачити. Півроку, народ, півроку вас не було в ліцеї. Скажу по правді, що було дуже сумно. Ви ж знаєте, що з лютого ми не вчилися в ліцеї, так і було дуже прикро нам і вам. І мені прикро, що тих півроку випало з вашого такого активного життя. Але маєте одинадцятий клас. Маєте так завдати темпу, щоб ми за вами ледь встигали одинадцять. Ну, не творіть чудес тільки, добре? Гаразд.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше тіло, то скажуть люди, скаже час. Тобі не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Шановні батьки, діти, гості нашого сьогоднішнього свята. Це дуже сьогодні щасливий момент, що ми, як сказала Олена Зенонівна, стоїмо всі тут, посміхаємося, здорові, живі, щасливі. Подивіться на ті обличчя наших дітей, щирі посмішки, ті очка з таким вогником цікавості, що ж буде далі. А далі буде в нас дуже цікава подорож, подорож до країни знань. Прийшли до нас наші маленькі дітки. Дуже хочеться, щоб в нас направду було мирне небо, щоб наші е, хвилюючий момент <laughs> не тільки для дітей, а для і для нас. Щоб наша, наша подорож в нашу країну знань була дуже цікавою, мирною, спокійною. Перший наш рік, дуже відповідальний, перший клас, щоб в нас було все добре. Вітаю вас всіх!
Вам, хто в ранню пору поспішає в перший клас, ми бажаєм щастя гору і ще здоров'я про запас.
Почули, той дзвін до серця пригорни.
Покажи.
З тобою разом заспіває увесь мій край, уся земля, увесь наш вік нас всіх вітає і вже віддзвонює душа.
Дякую усім і до завтра ми з вами бачимося. Дякую усім.
Сфотографувався.
Зараз ще треба буде фотографуватись.
Зараз я не пойду.
О, підеш, підеш. Дітки вже бавляться в такому лабіринті. Ось хтось. Так, а де, де Ібрагімчик? А от Ібрагімчик. Ти прячешся в лабіринті?
А я тебя тоже.